Доброго вечора, ми з гаража, Варяг з вами. І сьогодні я вам покажу те, як працюю, коли є час та натхнення. І сьогодні якраз у нас е, цікаве е, ТМТшник. Точніше, до коляски. Не хотів я їздити з коляскою, ну, типа, блін, на деякі рази, там раз в рік чи раз в два роки прицепить коляску. А для того треба світлові прилади. Поки там щось у нас твориться, я тут вирішив МТшником займатися далі. От такі штуки мені е, дав товариш на коляску. Але, ну, отражайки, ви бачите, вони чи щось фарбували, чи що їм робили. Ну, не альо, коротше. Будемо відновлювати. Перше я розібрав і зараз буду зачищати то щіткою вичищати оці срачі. Як завжди, все хотілося швидко зробити. Хотів оцю штуку встановити отражатель, але при розборці контактів один болт у нас закис. І зараз з допомогою міні-шліферки будемо пробувати його звідси демонтувати. Ну і як завжди, звісно ж, обірвало болта. Далі питаємося його або викрутити, або, або буду висверлювати. На жаль. Підігнали мені отакі плафончики, бо моїм срака була в оцих контактах, які вже не викручуються, яким нічого не зробити. Ну і зараз я намагаюся то відновити. Відновити наші оці відражайки, бо ну, чорне воно не буде відражати, ну, це кисель. Та й плюс саме воно таке. Один новий ліхтарик в мене є. Е- товариш підігнав мені ще ці ліхтарі на коляску. Петруха, привет. Ну і далі будемо відновлювати ці штуки. В одному я вже різьбу виправив. Довелося висверлювати, обламався болт, довелося висверлювати, нарізати нову різьбу. От. Ну, получилося файно, як ви бачите, там різьба вже є. Таке, поїхали далі. Ну і відновлення у нас відбулося. Покрив перший слой обезжирив, покрив перший слой я е, ґрунт чорний. На чорний ґрунт я вже положив хромовану фарбу. Хромована фарба у нас Отака. Ну, ви бачили, воно не хром, більше алюмінь, серебрянка, типу. Ну, я думаю, що це буде краще, ніж отакий варіант. Я думаю, оті плафончики були цікавіші. Ну і нарешті я відновив самі корпуса. Я от полірував їх. Ось. Тут розібрав ці контакти, поміняв гвинтики, які були ржаві. Там вазелінчиком змазано у мене все. Очисником контактів використовував я отакий очисник. Контакт клінер від Хадо. Очисником я очистив контакти. Як ви бачите, вони чистенькі, воно де стоять. Ось. Тут теж все у нас чистенькі контактики. Все красиво. Ну, і як цей, ну, таке було. Да, чорне, обліше, ну і чорне ставить, ну не хочеться. А так вийшов ефект типу хрому, ну, полірований алюмінь. Ну і, ну, я думаю, що тут буде вже отображатися лампочка не так, як в оцих. Все тут красиво, да, цікава штука переднього. Тут якась заслонка сюди приліплена. Нащо ця заслонка, я до кінця не розумію. Ну, у мене новіший ліхтар, тут заслонки немає. Тут уже отака штука. І я думаю, то буде далі ставитися, далі буду підготовлювати і ставити вже на коляску, на кріплення, мабуть, кріплення я покрашу ще, естественно, під чорненький колір. А потім вже будемо на коляску колись ліпити.